Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків. І в нас погоня. Величезна така траса. О, Мерседес у нас. У нас Мерседес CL65 AMG. Я на такому вже катався. Ну, трохи більше 19 кілометрів треба проїхати. Так, поїхали. Так, обганяємо. Тільки тут трафіку стільки. Так, обганяю. Так, я на другій позиції. Ось так я в лідерах. А там поліцейські щось там мічаться. Так, я поки ще в лідерах, хоча мене вже Мустанг обігнав. Вже Мустанг обігнав.
I'm putting together units ahead of your position, maintaining current route.
Так, прямо їдемо під 300. О, огорожа.
Clear. 1053 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Оце я його минув. Так.
Central requesting permission to release the spike strip.
Прискорюємось.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
Так, боком. Прискорюємось. О, корвет. А я по ґрунтовій дорозі їду, бляха-муха. Ой.
Monitoring.
О, я замість поліцейського суперника свого спинив. Бляха-муха.
Strip missed the target.
Так. Бляха-муха, хтось мені підстрачника дав.
Central requesting permission to launch an EMP.
Ой. Ага. Панове поліцейське, до побачення. О. Бляха-муха. Прискорююсь. Ой, ой.
EMP activated. Target locked. The target
Все мені гаплик, гаплик.
for the arrest.
Та йди до біса.
Suspect just rammed me.
Ось так тобі буде. Ось тобі.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Зараз мені гаплик зроблять. Ой, ой. Уникнув Емі, але не шипів.
EMP online.
Так, треба. А, суперник дав мені скоротити шлях, називається.
Suspect has missed the spike strip.
Ось так.
Suspect has missed the spike strip. Better luck next time.
Треба прискоритися.
Over. All units, we are detecting a power supply spike.
Взлітаємо.
Be on guard.
Гаплик мені. Гаплик. Мене затримали.
Target has been apprehended. All units stand down.
Оце початок називається. Мене затримали одного із перших, походу. Та нічого там нового. Трохи очків прибавив собі. Ну, давайте просто колір замінимо. Спробуємо ще раз тоді. Якщо не вийшло з того разу. Та ми це вже бачили. Так, досить швидко буду їхати, як звичайно.
Cars traveling at a very high speed in our direction. We're gonna need some roadblocks down here.
Так, обганяю. Я не можу застосувати шипи, тому що ще не підготувалося.
Try to disable his vehicle.
Так, я в лідерах. Ось так вам, панове поліцейські. І ще одного я зумів зупинити.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Мустанг мене обігнав.
Central requesting a roadblock.
Так, я за мустангом їду.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Clear. 1073 approved.
Ох, бляха-муха.
Roadblock units deploying directly ahead of you.
Ось так вам, панове поліцейські. Оце я скоротив шлях.
Permission to release the spike strip.
Якимсь дивом. А раз корвета вріжуся. Ось так. Ну, я його не вивів, на жаль, з ладу. Але хоч пошкодив я його серйозно. Та. Ой! Не ту клавішу.
Suspect, be on guard.
Оце прискорююсь досить швидко.
Spike strip deployed. Reaffirm spike strip deployed at your location.
Ого, під 320 я жену. Під 320.
Боком.
Turbo boost available.
Прискорюємось. Ой. Тихіше. Нехай інші там в'їжджають.
Approved.
Уникнув я гелікоптера.
For use.
Так, уникаю Емі.
Suspect is out of range. EMP lock.
Так, я уникнув Емі. Десь поруч мене і затримали. Мустанг мене обігнав.
Suspect has left the road, headed behind the hotels.
Так, важко втримати керування. Ось так. Бляха-муха, в огорожу врізався. Прискорююсь. Не пощастило, гелікоптери.
Activated, acquiring lock.
<laughs>
Pursuit is headed onto Rockingham Road.
Так, я в лідерах, 8 кілометрів до фінішу залишилося.
Spike strip deployed.
Так, можливо, результат буде трохи кращий. Можливо, ми зможемо трасу скоротити, тобто шлях точніше скоротити. Так. Ех. Чорт, занесло.
Trying to lose you off-road. Continue the pursuit.
Так, сюди поїдемо. Щоправда, ось так. Огорожу я уникнув. І бляха, і знову цей трафік бісовий мені попадається.
Detecting an EMP lock signal. Take evasive
Бляха-муха, ну чому гелікоптер захопив?
EMP
Ну і невдачі мене тут очікують. Так. Чомусь мене невдачі очікують. Бляха-муха, ну чому шипи на мене?
EMP online.
Я що, крайній? Бляха-муха, ну я завжди тут крайній. Ось так тобі, корвете. Моїй тачці вже хана скоро. Може, припините, панове поліцейські? Так. Може, зможемо прискоритися. О-хо-хо-хо-хо.
Ну я не встигну вже. Я не встигну до фінішу доїхати лідером. Це ж якимсь дивом я лідирувати зумів перед самим фінішем. Я прямо летів до фінішу. О, винагорода мене очікує. Нова тачка. Mercedes-Benz AMG CLS. Я на такій катався, коли я ще поліцейським був. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!